6 квітня – Міжнародний день спорту на благо миру та розвитку. Міжнародний день спорту на благо миру та розвитку. Це день, присвячений популяризації спорту як засобу досягнення гармонійного розвитку людини та миру в світі. Це свято відзначається щорічно 6 квітня в багатьох країнах світу. Здоровий спосіб життя, фізична та інтелектуальна активність є запорукою загального процвітання та нашого благополуччя. Спорт є потужним інструментом зміцнення соціальних зв'язків і мереж. Він об'єднує навколо позитивних цінностей, а також є універсальною мовою для сприяння терпимості та взаєморозуміння. Спорт – невід'ємна частина національної культури та здоров'я України. Фізичні вправи здавна були звичними у нашому побуті. Народні ігри, їзда верхи, кулачі бої, плавання, біг, підняття ваги, веслування мали величезну популярність. Саме так була побудована система фізичної підготовки запорізьких козаків, які вирізнялися силою, влучністю та витривалістю. Міжнародний день спорту на благо миру та розвитку – це свято, яке об'єднує людей з різних куточків світу навколо спільної мети – підтримки та просування спорту як важливого елементу гармонійного розвитку суспільства. Україна щороку активно долучається до відзначення цього свята. Спорт – це потужний інструмент підтримки національного духу та єдності, втілення волі до перемоги.